Людина у себе вдома, коли ніхто не бачить, одягає підгузок і просто відчуває певне емоційне розслаблення. Чи одягнувши цей підгузок, людина відчуває як емоційне, так і сексуальне задоволення. В той же час є такі випадки, коли от прям конкретно підгузок. А є такі випадки, коли там і підгузок, і соска, і всі відповідні атрибути там немовля. Тож є певний класичний сценарій. Є наша сьогоднішня людина, яка грає роль немовля в одязі з атрибутами для немовлят. Ну, зрозуміло, на свої параметри. Там ця людина може там істерити, просити їсти і тому подібне в манері немовля. Зазвичай також є доглядальниця. Це інша особа, яка виконує роль мами, папи, це може бути одна, дві особи, наприклад, там мама і няня, і вони